Привіт, друзі! Продовжуємо готуватися до контрольної роботи. Розглянемо завдання високого рівня. Розв'язати рівняння. три множити на чотири в степені х плюс два множити на дев'ять у степені х дорівнює п'ять множити на шість у степені х. Це показникове рівняння, оскільки у показнику тут, тут і тут знаходиться змінна х, невідома х. Ми бачимо, що у всіх цих показникових виразах різні основи, причому три різні основи – чотири, дев'ять і шість. Спочатку ми перетворимо це рівняння таким чином, щоб зменшити кількість основ, тобто звести їх хоча б до двох, і ми побачимо, що це можливо, оскільки чотири – це два у квадраті, дев'ять – це три у квадраті, а шість – це два множити на три. Отже, виконуємо це перетворення. Одержимо три множити на два у квадраті і в степені х, тобто ми тут замість четвірки записали два в другому степені. Додати два множити на три у другому степені і в степені х дорівнює п'ять множити два множити на три, це замість шістки ми записали в степені х. Тепер використаємо властивості степеня. Степінь степеня, показники перемножуємо, так само тут показники множимо, а тут степінь добутку, тобто кожен із цих множників підносимо до степеня х. Одержимо три множити на два у степені два множити на х два х, додати два множити на три у степені два х дорівнює п'ять множити на два у степені х на три у степені х. Ми бачимо, що в цьому показниковому рівнянні в показникових виразах тільки дві основи зустрічаються – двійка і трійка. А зараз ми розділимо ось на цей множник на три в степені два ікс. Можна і на два в степені два ікс, різниці немає. Отже, ділимо на три в степені два ікс. Одержимо три множити два у степені два ікс розділити на три у степені два ікс. Додати два множити три у степені два ікс розділити на три у степені два ікс дорівнює п'ять множити два в степені х на три в степені х розділити на три у степені два ікс. Тепер скорочуємо.
Дорівнює. Ну, в даному виразі нічого не скорочується, але ми можемо використати властивість степінь дробу, тільки навпаки. Тобто цю частку ми запишемо у вигляді дві третіх у степені два ікс. Додати. От тут скоротиться, залишиться в чисельнику один і в знаменнику один буде просто двійка. Дорівнює. Тут три в степені два ікс це три в степені х плюс х, або множити на три в степені х, а в чисельнику два в степені х на три в степені х. Ми бачимо, що це скоротиться, лишається два в степені х ділити на три в степені х. Тобто два в степені х ділити на один із цих множників, який записаний у вигляді степеня. Так ось оцей вираз, оскільки показники однакові, можна записати у вигляді. П'ятірку я переписав. дві третіх у степені х. Так само, як і ми зробили із першим доданком в цьому рядочку. Ми одержали з вами тепер показникове рівняння, в якого усі показникові вирази мають однакову основу дві третіх. І можемо ввести допоміжну змінну. дві третіх у степені х дорівнює t. Оскільки це показниковий вираз, то t більше від нуля. дві третіх у степені два ікс дорівнює t у квадраті. Використовуючи оце, е, е, оцю нову змінну, переписуємо наше рівняння у вигляді три. Замість дві третіх у степені два ікс записуємо t квадрат, додати два дорівнює п'ять множити на t. Ось ми одержали таке квадратне рівняння. Перенесемо все в ліву частину. Для того, щоб записати це квадратне рівняння у звичному стандартному вигляді. Отже, ми одержимо три t квадрат відняти п'ять те додати два дорівнює нуль. Обчислюємо дискримінант. Нагадую формулу b квадрат мінус чотири а c. Підставляю значення замість b мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять. Мінус чотири множити на три і множити на два. чотири на три – дванадцять і множити на два – двадцять чотири. Одержали в результаті одиницю. Дискримінант додатний. Це означає, що дане квадратне рівняння має два корені.
Записуємо формулу коренів. Мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Підставляємо значення п'ять плюс мінус один розділити на шість. п'ять – це число протилежне до мінус п'ять, тобто мінус b. Плюс-мінус корінь з дискримінанта, дискримінант одиниця, значить корінь з одиниці дорівнює один. два множити на а, тобто два множити на три, вийшло шість. Отже, ми маємо два корені. Т один дорівнює п'ять плюс один – шість, розділити на шість – одиниця. Т два дорівнює п'ять мінус один – чотири, чотири на шість – чотири шостих. Скорочуємо на два, вийде дві третіх. Обидва ці корені більші від нуля. Оця умова задовольняється. Таким чином ми одержимо два рівняння. При переході, при поверненні знову до змінної х, ми одержимо сукупність із двох рівнянь. дві третіх у степені х дорівнює одиниця. Замість t ми підставили перший корінь. І дві третіх у степені х. Оцей вираз, це ми записали ось оцей вираз. Дорівнює, а замість t підставляємо другий корінь дві третіх. Ось така сукупність із двох рівнянь. У першому рівнянні х дорівнює нуль, а в другому х дорівнює одиниця. Ось така сукупність відповідь. Х перше дорівнює нуль, х друге дорівнює один. Ще одне завдання високого рівня. Розв'язати рівняння чотири в степені тангенс квадрат х плюс два в степені одиниця розділити на косинус квадрат х дорівнює вісімдесят. Спочатку перетворимо рівняння таким чином, щоб у показнику в нас була тільки одна тригонометрична функція. Тобто один тригонометричний вираз, тільки тангенс. Для цього нам необхідно використати основну тригонометричну тотожність. Нагадую вам її. Одиниця плюс тангенс квадрат х дорівнює одиниця на косинус квадрат х. Ось саме оцю тотожність ми використаємо, тільки замість цього вираза, він у показнику двійки, ми запишемо ось цей вираз. Це одне перетворення і інше четвірку ми подамо у вигляді двійки у квадраті. Отже, ми дістанемо два у степені два тангенс квадрат х додати два у степені один плюс тангенс квадрат х, ми звідси взяли, дорівнює вісімдесят. Далі використаємо властивість степеня в цьому виразі.
Суму показників ми розглядаємо як результат множення степенів два в першому степені і два в степені тангенс квадрат. Отже, наше рівняння перепишеться у вигляді два в степені два тангенс квадрат х додати два множити на два в степені тангенс квадрат х. І перенесемо вісімдесят в ліву частину, мінус вісімдесят дорівнює нуль. Введемо допоміжну змінну два у степені тангенс квадрат х дорівнює t. Зрозуміло, що t обов'язково буде більше від нуля, оскільки це показниковий вираз. І два у степені два тангенс квадрат х дорівнює t у квадраті. Тепер перепишемо рівняння, враховуючи оці міркування. Одержимо t у квадраті, замість цього виразу ми записали t квадрат. Додати два t, замість цього показникового виразу записали t. Відняти вісімдесят дорівнює нуль. Ми маємо квадратне рівняння. Розв'язуємо його. D дорівнює b у квадраті, тобто два в квадраті чотири, мінус чотири множити на один і множити на мінус вісімдесят, це буде плюс. чотири на вісімдесят – триста двадцять. Результат триста двадцять чотири. Число додатне, отже, рівняння має два корені. Знаходимо їх. T перше друге дорівнює мінус два, число протилежне до коефіцієнта b, плюс-мінус корінь із триста двадцять чотири це вісімнадцять. Розділити два множити на а, це буде просто два. Т один дорівнює мінус два додати вісімнадцять, це буде шістнадцять, розділити на два – вісім. Т два дорівнює мінус два мінус вісімнадцять мінус двадцять, розділити на два мінус десять. В даному випадку значення t не задовольняє цієї умови, тому що мінус десять від'ємне число, тому ми його надалі не розглядаємо. Не задовольняє.
Отже, повертаємося до цієї підстановки. Замість t сюди, в, це, в цю рівність підставляємо вісім. Одержимо два тан у степені тангенс квадрат х дорівнює вісім. Звідси одержимо два в степені тангенс квадрат х дорівнює два у третьому степені. Ми вісім замінили у вигляді степеня два в третьому степені. Звідси випливає, що тангенс квадрат х дорівнює трійці. А, а із цього рівняння одержимо сукупність таких двох рівнянь. Тангенс х дорівнює корінь із трьох, або тангенс х дорівнює мінус корінь із трьох. Розв'яжемо кожне із цих тригонометричних рівнянь. Х дорівнює. Ми знаємо, що дане рівняння має розв'язки арктангенс корінь із трьох плюс πn, де n ціле число. І друге рівняння х дорівнює арктангенс мінус корінь із трьох плюс πk, де k ціле число. Арктангенс кореня з трьох дорівнює π на три. Отже, ми дістали х дорівнює π на три плюс πn. N ціле число. І друга серія. Мінус можна винести за знак арктангенса, буде мінус арктангенс корень з трьох, тобто буде мінус π на три плюс πk. К ціле число. Таким чином ми з вами одержали розв'язки нашого рівняння. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.